Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю.
Вже більше 5 років у нову квартиру намагаються в'їхати діти пані Ганни, котрі придбали домівку в багатоповерхівці, що звела будівельна фірма «Банкрут».
Ні, оце раді були тому, ми взяли, заплатили гроші.
З документації у господарів будівлі без адреси на руках лише договір купівлі-продажі, а також невиконані обіцянки.
Пройшло 5 років, вже половину будинку було збудовано. Нам обіцяли, що за півроку закінчать будівництво, тоді почнеться ремонт. Так ми і раді були тому, ми взяли, заплатили гроші, потім пройшло вже не 5 років, а вже й більше. І обіцяють цих 5 років, обіцяють, що 5 місяців. 5 років пройшло 5 місяців, знову обіцяють, підемо в офіс, а вони кажуть, скоро знову буде, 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 все буде, все скоро буде, все скоро буде. І до сьогоднішньої днини.
Ще одна постраждала жінка, що придбала житло у фірми «Екстім», переселенка з Донецька Наталія. Вона з іншими ошуканими власниками скаржились міському голові на аферу забудівника, котрий зобов'язувався здати будинок в експлуатацію ще у 2014 році.
Фірма поставила, ну, мені термін здачі будинку грудень 2014 року при укладанні договору у вересні 2014 року. Рахуйте, зараз вже пройшло майже 2 роки після того, а поки що будинок не здається. Тепер з'ясувалося, що в них немає оренди, подовженої оренди землі, і через те вони не можуть здати будинок.
У свою чергу міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків поставив ультиматум будівельній фірмі «Екстім» та часові рамки, за які житловий будинок має бути зданим.
Громада. Тобто даємо 3 місяці, щоб це оренду залишаємо.
А ми з них не зліземо.
І ми не зліземо з них, щоб зробили всі роботи. Все.
Емоції у кабінеті мера часом зашкалювали. Дісталося, до прикладу, атовцю Василю Андрієву, який намагався відстояти інтереси мешканців. Марцінків звинуватив бійця у тому, що у нього буцімто є персональна зацікавленість у цій справі.
Я розумію, що ви зараз маєте замовлення, ви його виконуєте. Політичне замовлення, яке вам буде від Шевченка і від інших політичних сил, будівельної мафії.
На що атовець відповів.
Ви підходили. Якому фірмі банкруту?
Якому банкруту?
Якому ви рейдерством займаєтеся, розумієте? Рейдерством, рекетом.
Соціальне житло.
Яке соціальне житло?
Це і рейдерство.
Яке соціальне житло?
Представник фірми банкрута натомість переконує, що ніяких ошуканих людей немає. Більше того, він заявив, що ремонтні роботи на завершальному етапі.
Ми їм дали календарний графік.
Так.
Вони мають всі
А хто має такий календар?
Є, є.
Є календарний графік.
На протязі
А, та най знімає, от най знімайте.
Ми зобов'язуємося здати цей будинок, і вони отримують всі свідоцтва на право власності на житло.
Медіапортал побудовано в Івано-Франківську, що вивчає місцеві новобудови та будівельні компанії на ознаки афер та шахрайств, стверджує, що будівельна компанія «Екстім ЛТД» належить колишньому депутату міської ради від політичної партії «Третя сила» Тимківу Роману Мирославовичу, який сьогодні очолює Львівський бронетанковий завод.